Ми були в городі і бачили цей процес весь, бачили цих летящих шахедів, як вони, як люди прям боялися, все, бачили взрыв, бачили дим.
Квартира пані Ольги на п'ятому поверсі у другому під'їзді. Жінка говорить, п'ять років вкладали душу і кошти в ремонт. Нині ж помешкання дощенту зруйноване і вигоріле. третього липня після шахедної атаки на Суми дерев'яні конструкції у квартирі палали. Їх заливали водою, обвалився дах.
Шок. Я відкриваю ключом двері, а там небо, нічого нема, упало. Все упало повністю. Муж у мене в З С У примчався спеціально, думав щось допомагати, виносить, щось ще накривати. Кажу, давай тент тянуть на кришу, ну давай, щоб не текло, а воно рухнуло все.
На четвертому поверсі квартира Тетяни ціла, але вся мокра. Оселю залило водою, коли гасили пожежу.
Слава Богу, що я жива, що мої коти живі, бо я за них дуже переживала. Мене не було на той момент вдома, була моя подруга. Вона саме впала звідти сюди від першого удару, а тоді вже ми, ну, по відеозв'язку розмовляли, тому я онлайн все це бачила і чула. І вона вибігла до коридору, і... а потім вже тікала.
Зайти до квартир другого під'їзду дозволяють лише з представниками комісії та рятувальниками. Доля третього під'їзду невтішна, такої думки архітектори.
І три поверхи вище, звичайно, прийдеться демонтувати.
Посадовці говорять, всі комунальні служби дуже оперативно під'єднують комунікації у вцілілих частинах будинку.
Першому під'їзду і по, по першому є електропостачання, по другому воно відключене, але технічна можливість подати в будь-який момент вона є. Виїжджали обленерго, провели всі роботи з перепідключення. Також водопостачання в першому під'їзді підключено, другий відключений в підвалі. Тобто при будь-якій потребі, коли потрібно буде, воно включиться. Суми газ просить всіх мешканців бути присутнім при пуску газу, це обов'язково.
Окремо опрацьовують питання нарахувань за комунальні послуги.
У кого лічильник є, воно буде згідно лічиль... показників лічильника, де немає лічильника і немає можливості, люди не проживають, ми за дорученням штабу звертаємося до постачальників комунальних послуг і просимо їм, щоб їх, щоб вони не нараховували по квартирам там, де відсутні лічильники.
У департаменті соціального захисту першого ж дня надали постраждалим сумчанам місця тимчасового проживання.
У нас п'ять осіб проживають в гуртожитку на хіммістечці, тобто вся допомога їм надається, і харчування, і гуманітарна допомога.
За підсумками актів експертного обстеження органи соціального захисту надаватимуть матеріальну допомогу на проживання, враховуючи індивідуальні обставини родин.
На сьогодні ми готуємо порядок забезпечення виплати допомоги на проживання. І е, також опрацьовуємо питання допомоги сім'ям, е, як взагалі постраждалим. Період той, скільки сім'ї це потрібно буде.
Тобто, коли сім'я приїжджає сюди жити, то вже ми виплачувати не будемо.
Сумчани зможуть отримати також і є компенсацію за зруйноване житло.
На відновлення, ви бачите, це третій під'їзд. В другому під'їзді це верхні поверхи. Наша задача спершу зробити акти обстеження, щоб визначити пошкодження цих приміщень, і потім, щоб люди отримали, най-, найскоріше отримали компенсацію. Реєстрація йде через Дію. Кожен із постраждалих людей повід-, повідомлено, що повинен, повинен зареєструватися в-, через Дію. Але е, реєстр знищеного майна буде працювати тільки з п'ятнадцятого липня.
Починаючи з третього липня, всі роботи на об'єкті координує штаб з ліквідації наслідків трагедії.
В штабі знаходиться працівник ЦНАПу, працівник соціального захисту, секретаря. Тобто ми можемо подивитися довідки, подивитися, прийняти документи, написати заяву. В робочі дні ми працюємо з восьмої до вісімнадцятої, в вихідні дні з дев'ятої до тринадцятої. Хто не звертався, обов'язково, якщо у вас є пошкодження, вікна, шибки, ну, тобто, що, здебільшого там двері, дах, можливо, саме вашого приватного, тобто вашої будівлі, квартири там, або частного приватного будинку, зверніться, будь ласка, до штабу в приміщення школи номер два.
Спеціалісти Де Ес Ен Ес і міські комунальники вже розчистили двір від завалів, розбитих дерев і автомобілів. Вдалося врятувати двох домашніх тварин. Біля будинку цілодобово чергувала поліція, щоб запобігти мародерству. Міська влада надала транспорт, аби мешканці могли забрати і вивезти вціліле майно із розбитих квартир. Травмовані отримують медичну допомогу.
В лікарні чотири особи, чотири сумчанина, які отримують медичну допомогу. Одна людина звернулася тільки вчора. Це з будинку Петропавловська, сімдесят сім Б. Тільки вчора звернувся, у нього були, були опіки, і от вчора також йому надавали допомогу.
Сумський міський голова запевняє, влада допоможе людям із вирішенням численних юридичних питань.
Буде обов'язково фіксована сума допомоги сім'ям, де загинули люди. Зараз ми опрацьовуємо, соцзахист опрацьовує суму цієї допомоги. Я думаю, що це буде п'ятсот тисяч для, для загиблих. І також ми плануємо виділити кошту загальну, загальну суму для відновлення будинку там, де це можна буде зробити. Будемо заказувати, замовляти обов'язково державну експертизу Бакаріуса, тому що судову, тому що ми розуміємо, яка серйозність і серйозна відповідальність сьогодні на нас і перед державою, і головне перед мешканцями.
Тетяна Полозова, Віталій Старостенко. Новини С Т С.